Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Одразу хочу почати зі статті. Регіони вже розробили графіки обмежень газопостачання, коли їх запустять у дію. Знаєте, складається таке враження, що до зими ми підійшли вже не з тривогою, а з відчуттям якоїсь неминучості. Бо кожен українець розуміє, опалювальний сезон цього року буде зовсім інший. Міненерго офіційно підтвердило, в регіоні вже розроблені графіки обмежень газопостачання. І хоча там кажуть, що це лише план на випадок, ми всі знаємо, що коли в Україні щось кажуть на випадок, воно майже завжди запускається в дію. 60% українського газовидобутку зруйновано. 60. Це не технічна проблема, це стратегічна катастрофа. Бо кожен день нових обстрілів означає мінус свердловина, мінус 1000 кубів, мінус надія на тепло в квартирах. І найстрашніше – це імпорт газу зупинено, бо банально немає грошей. Ми знову сам на сам з холодом. Міністерство говорить, всі готові до будь-яких сценаріїв. Але що це означає для простих людей? Це означає, що в кожній області вже є план, коли, де і кого будуть відключати від газу. Не для того, щоб налякати, а щоб система не впала. Офіційно це називається графіки обмеження подачі газу. Неофіційно це підготовка до виживання. Що це значить для всіх нас? Фактично країна переходить в режим газової економії. Зима ще навіть не почалась, а нам вже пропонують готуватись до скорочення постачання. Людей просять економити не лише електрику, а й газ. Але давайте чесно, що таке економити газ для звичайної людини? Це не про зменшіть температуру котла, це про вимкніть опалення і накрийтесь ще однією ковдрою. Це про зваріть суп на плитці і зекономте душ до 3 хвилин. І головне, це про страх, що в один момент в батареях стане холодно, а вода лише до першого поверху. Опалювальний сезон. Старт з запізненням. Хоч уряд і намагається зберігати спокій, але вже офіційно затверджено, що опалення почнеться з 1 листопада і буде тривати до 31 березня. Тобто фактично мінус 2 тижні тепла восени і мінус 2 навесні. Влада це називає оптимізацією, люди називають інакше – економією. Більшість міст досі не включили тепло навіть в садочках і лікарнях. От, наприклад, дитина в мене ходить в садочок, там опалення ще досі не включили, щоб ви розуміли.
Хоча офіційно ще кажуть, що все під контролем, але цей контроль, він умовний. Там, де обстріли зруйнували газові мережі, опалювальний сезон може початись лише після ремонтів, а це тижні або навіть місяці. Що робитимуть регіони? Міненерго запевняє, що все продумано, є алгоритми перепідключення, обмеження та зміни маршрутів подачі газу. Але за цими гарними словами стоїть проста реальність. Готуйтесь до погодинних або денних відключень газу. Як електрику відключали за графіком, так і газ можуть урізати в пікові години. Чернігівська область, наприклад, вже на межі. Там діють 3 черги погодинних відключень електрики, і після кожного обстрілу ризикують залишитись і без тепла. І це лише початок. Чого чекати людям далі? Ну, якщо коротко, мабуть, стабільності не буде. І це не песимізм. Знаєте, як хтось може сказати, от там ви дуже песимістично дивитесь. Це не песимізм, це реалізм. Газу в сховищах, на жаль, вистачить не всім. Імпортні контракти під загрозою, військові удари тривають. І попри всі обіцянки, енергосистема тримається на чесному слові. Найближчими тижнями в дію можуть увійти плани стабілізації, локальні відключення газу, тимчасові зниження тиску в системі, обмеження подачі тепла в нічний час. Це вже не прогнози, це розроблені документи, які лежать на столах в обласних обладміністраціях. І ще трошки. Ми живемо в країні, де тепло стає привілеєм, а не правом. Де замість покращення нам готують графіки, а замість стабільності нам дають надію. Але навіть в цьому треба залишатись людьми, бо головне, що в нас є, це не газ і не світло, а здатність підтримувати один одного. Тому зараз найважливіше не тільки утеплити вікна, а й утеплити нерви. Бо справжня зима не та, що за вікном, а та, що всередині людей, коли їм байдуже. Підтримуйте один одного, будь ласка, і бережіть себе. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.